Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців, і е, зробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це 8 кавічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я то ще зустрічав але щоб такого, то ні. Коротше, була. Ну і є одна жіночка західної України. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати. В сусіднє там, воєводство, в сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберігла дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася Вячеслав, скількох там цих воєводів. Ну, жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі, всі всюди зареєструвалася, всі фронти, і в кожному з них в неї було там чи чи дітей. А, вона ще ж не тільки нас взагалі, на дітей там же ще додатково. на ну, дітей дається це, 800 плюс. І вона на на всіх дітей оформила цю допомогу. Польський Сумарно вона робила 30к польських карбованців. Польські карбованці, ну ну поняли, да? Це, так? Ну, по факту, це 8К, вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам, чи так далі, потім знову, а жила у Львові. Поняли? І в мене є попереднє відео про те, що зараз податкова те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти цих українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, а, приховав свої якісь баланси на картах, чи свої якісь майно десь там в Україні, да? бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби, комусь віддати? Вам би дали карбованці, і ви б за ці карбованці жили? Понімаєте? така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато рочей казали, чому це може бути настільки серйозно ну, В'ячеслав. Ну а най... до речі, зараз секунду. З цього, з цього приводу ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я б розкажу з професіоналом, взагалі що нам ці ситуації робити. Бо може всі українці надавати ну, по чесному щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжній, і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані е, контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте до посилання, клікайте в грі, реєструйтесь. Це абсолютно безкоштовно. Дара післа в Польша саме тому. Що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких mm -hmm. схем почали робити, вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є гроші це. там в Україні, да, ти цю карточку різні ходиш, пікаєш, пікаєш. Да, пікаєш. Да, да, От і це польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони типу, раніше знає не мали, чого, так? Зараз вони це будуть це все бачити. і будуть приходити листи щастя. Більш того, так, і, наскільки <губ> там нам відомо. Раніше вони запитували, куди гроші, наприклад, там на майно на квартиру ти купив mm -hmm. або якусь там дорогу машину, там якісь не знаю, там BMW дорогу. То зараз вони вже приходять, коли людина купує машину там за 3-4 тисячі євро. І питають до українців, і питають яскраве, звідки гроші проєкта. да теж не можеш доказати. Привіт, <рес> Ну, Ми в їх очах досі є бомжи. Поним? Тобто ну, вони не дивляться на нас як на рівноправних там, європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них розрядано ну, приїжджі бомжи, ми їх тут забезпечимо і так далі. От пам'ятаєте, я ж вам казав, записував відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде по все, розрушена, розторнута. І, і тоді в коментах писали: е, що ти розказуєш, не гніте, щось бля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повність, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак. От я не якийсь там пророк чи щось місій. Чи ні, просто я фільтрую, аналізую, ну, новини, читаю, з людьми спілкуюся з мої висновки, ділю своєю думкою. Зрозуміло? Що ще скаже, Вячеслав? Переходьте, самі знаєте де, реєструйтесь, це для вас безкоштовно. Ну, Це від це, нас, це, це наш персональний професійний адвокат, юрист, вона розкаже, що в цій ситуації взагалі, робити, марбуть, виглядає дуже невесело для всіх. Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо вам буде йти 2-3 якісь полукримінальні справи. То логічно буде вам поїхати в Україну, де це питання буде закрито, ну да, щоб ви розуміло. Бо саме бачите, фінансова проблема в Європі. Вони вже не можуть стримувати таку кількість іммігрантів приїжджих, біженців, проблеми там з екологією. Коротше, про це все в інакших відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Від нас що намагаємось, то можемо. То робимо. Па-па!